Вітаю вас протягом кількох хвилин найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Дива не сталося. Черкаські мавпи Дніпро поступаються у півфінальній серії баскетбольному клубу Дніпро. Аби визначити між собою фіналіста, командам довелося грати всі три гри. Переможець пари і взагалі визначився в останній чверті протистояння. Дніпро здобув перемогу у другому матчі півфіналу плей-офф Суперліги. Здолавши у Черкасах черкаські мавпи Дніпро 73-64, переможці регулярного чемпіонату зрівняли рахунок в серії та перевели її у вирішальний третій матч.
Ми сьогодні зіграли краще в захисті, тому і перемогли. В нападі були помилки, але ж завдяки захисту в четвертій чверті у нас з'явились легкі очки з-під кошика в швидкому відриві, і завдяки цьому ми сьогодні перемогли.
А ось матч у Дніпрі став справжнім іспитом для БК Дніпро на чемпіонський характер. Забігаючи наперед, відзначу, що із цим завданням команда Володимира Коваля впоралася. Мавпи виграли перші дві чверті і на велику перерву пішли із рахунком 41-24. Натомість, програвши третю чверть 18-15, черкасці все ж мали доводити справу до перемоги. Але Дніпро зробив неймовірне. Команда Володимира Коваля не просто повернула інтригу, а декласувала суперника в останній чверті 36-17 і виграла матч 78-73. Для мавп у цій серії, як виявилося, було замало Агафонова та Буна, які тягли команду до фіналу.
Дніпро заслуговано перемогло, бажаю їм удачі в фіналі. Але це і сама поведінка, як вони, ну, це все роблять. Тому що я бачив їх лиця, я думаю, ви теж бачили їх лиця, коли було мінус 20. І, ну, трохи по-іншому вона, коли вже гра зроблена, це щось там намагатися готуватися, щось задітися, це якась штовханина, це трошки по-дитячі, там дорослі хлопці, і Стас, і Кирил Натяжко, і Вова Конєв, але це, ну, якась дитяча якась поведінка, скажімо так. В цілому гра, серія супер, мені дуже сподобалось. Дніпро заслуговано переміг, це 100%, я їм бажаю удачі, ще раз скажу. Але оце кінцівка, ну, трохи на дитяче, не можуть так професіонали себе поводити.
В першу чергу привітаю Дніпро, як я це завжди роблю, коли програю. Так? Я вітаю будь-яку команду і я поважаю їх. І вони заслуговано перемогли. Тут нема питань. І, як сказав Андрій, бажаю їм успіху у фіналі. Але я також підтримую Андрія. Хлопці, У нас йде війна в державі, так? І добре, на площадці ми щось б'ємось, щось граємо, але також і на площадці потрібно якось поважати один одного, так? Я можу сказати, що мої хлопці завжди поважають свого суперника на площадці і після площадці також. І тому та поведінка деяких гравців, я не кажу загалом про всю команду Дніпро, а певні гравці, не буду називати імена, ну я цього не розумію і ну, це shame, да? Я маю в виду, я цього просто не розумію. Це відверто кажучи і все інше. Навіщо таку серію, такі ігри ось так брати і опускати вниз?
19 квітня черкаські мавпи Дніпро розпочнуть боротьбу у бронзовому фіналі проти Київбаскет. Перша гра відбудеться у столиці. Вихованець баскетбольної команди «Черкаські мавпи» Святослав Михайлюк провів свій найкращий матч у сезоні. Українець вийшов у старті на гру із Вашингтоном і відіграв 36 хвилин. За цей матч Михайлюк набрав 26 очок, 4 з 5 двоочкових, 6 із 8 триочкових. Зібрав 5 підбирань, віддав 5 передач при одній втраті та двох фолах. 26 очок – це повторення власного кар'єр-хай українця. Таку кількість очок Святослав набрав у квітні торік, коли ще виступав за Шарлот. Бостон переміг 132-122, Селтикс виграли і Східну конференцію, і регулярний чемпіонат 2023-2024 із показником 64-18. Футбольний клуб ЛНЗ нарешті знову зіграв на Черкаси-арені перед власними вболівальниками. Піднесений успіхом у Києві проти «Динамо» підопічні Олега Дулуба приймали рівненський «Верес». Дощ, що пройшов перед матчем, а потім ще й кілька разів пускався під час самої гри, зробив свою справу. Важке поле і така ж важка гра тому підтвердження. Гості з перших хвилин дали зрозуміти ЛНЗ, що простої прогулянки у них не буде. Гравці Вереса високо зустрічали господарів, не цуралися силової боротьби, в'язали суперника в центральній зоні і досить вдало атакували. Хвилин 10 знадобилося ЛНЗ, аби налагодити свою гру і моментами перехопити ініціативу. Проте від зливи мокрими у першому таймі були лише гравці та вболівальники, ворота ж залишалися сухими. 0-0 після першого тайму. І щойно команди залишили поле, як розпочалася повітряна тривога. Тривала вона майже весь другий тайм. Тож командам знову довелося виходити на розминку та розігрівати м'язи. Можливо, саме це і стало запорукою черкасцям. Щойно команди розпочали другий тайм, як ЛНЗ вдалася результативна комбінація. Пасіч не вимкнувся з боротьби, залишив м'яч у грі, пройшов лівим флангом і прострілив на набігаючого Хобленка. 1-0. Як зізнався після матчу тренер Вереса Олег Шандрук, що цей гол десь підірвав його команду.
Є в нас проблема, ми ніби домовляємося, розуміємо, але Не включаємося в гру на 100%. І сьогодні якраз і отримали десь концентрації не хватило після нашого стандарту, отримали гол. І після того навіть, я вже також казав це в інтерв'ю на Флеш, що втратили навіть на 5-7 хвилин взагалі контроль над грою.
Проте ЛНЗ не скористалися таким ударом для суперника і ледь не поплатилися. Верес все ж прийшов до тями. Тренерський склад зробив 5 замін, аби освіжити гру і додати динаміки. Та ЛНЗ, маючи підтримку власних вболівальників, свого не віддали. Черкасці витримали натиск суперника і довели гру до мінімальної перемоги 1-0.
Що, на мой погляд, Верес одна із таких, знаєте, недооцененных команд, які, на мой погляд, займають не своє место в турнірній таблиці. Потому что по грі, по всему, одна из самых агрессивных и, я бы так сказал, вертикальных команд. Дуже задоволений, що ми взяли три очки і зробили наступний крок.
Наразі ЛНЗ, маючи 29 очок, займає дев'яту сходинку у турнірній таблиці. 21 квітня черкасці зіграють в гостях проти Олександрії, а вже 27 квітня ЛНЗ приймає вдома лідера чемпіонату Донецький «Шахтар». 16 команд цього року заявилися для участі у чемпіонаті Черкащини з футболу. 8 зіграє у вищій лізі і ще 8 у першій. Отже, у вищій лізі цього сезону зіграють спортивний клуб «Базис», СКА «Карбон», СКА «Профіспорт», СКА «Росава», «Ураган Цетус», ФК УТК та «Шевченків край». У першій лізі «Патріот», «Рось», СКА «Ренет», Мліївська ОТГ, ФК «Граніт», ФК «Тальне», ФК «Халк», «Шпола» та «Чайка Лідеа». А поки чемпіонат ще не розпочався, команди розпочали боротьбу за Кубок Черкаської області, Кубок Героїв ЗСУ. Визначилися команди, які за підсумками жеребкування сформували чвертьфінальні пари. Жеребкування відбулося напередодні. Отже, у чвертьфіналі зіграють такі пари: СКА «Профіспорт» Олімп, СКА «Росава» Ураган Цетус, СКА «Базис» ФК УТК та СКА «Карбон» ФК «Граніт». Матчі відбудуться 20 квітня. Кращим спортсменом березня 2024 року на Черкащині став Сергій Куліш. На таке звання претендували два спортсмени, які продемонстрували високі результати на змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів. Заслужений майстер спорту Сергій Куліш узяв участь у двох змаганнях на чемпіонаті Європи зі стрільби із пневматичної гвинтівки, що проходив 1-2 березня у місті Двор, Угорщина. Тут спортсмен виборов золото у стрільбі із пневматичної гвинтівки на 10 метрів, а також срібло у складі чоловічої команди. В особистому заліку він став шостим. На чемпіонаті України зі стрільби із пневматичної зброї, що приймав 19-24 березня Львів, Сергій Куліш виборов перемогу в особистих змаганнях в вправі ГП-6, а також посів четверте та п'яте місце в командних змаганнях. Тренує спортсмена Віктор Нагній. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося!